Привіт, українці! Мене звати Михайло Олексієнко, ви на каналі шахової школи, дитячо-юнацької спортивної школи міста Львова «Дебют». Розповім вам сьогодні про партію номер 5 матчу на чемпіона світу між Дінг Ліреном і Гукешем Домараджу. У цій партії номер 5 Гукеш мав тепер білий колір, рахунок рівний, 2-2. Гукеш грає білими, і він ходить Е4. В першій партії матчу Дінг пішов Е6 і переміг. В першій партії матчу, друзі мої, переміг Дінг. Прямо в першій партії. Чорним кольором. Французький захист 0-1. Всі в шоці з такого початку. Бо всі букмекери, всі. І Дінг каже, я не боюсь, французька – це мій головний. Наскільки я пригадую, вперше за історію чемпіонатів світу французька. Якщо десь я пригадую, таке слухав. Ну, як мінімум, колосальна рідкість, а як, хоча, може, Корчной грав з Карповим, от не знаю, але надзвичайна рідкість французький захист. От, D4, D5, Дін каже, вперед, давай, головні ходи, я готовий. А Гукеш каже, ЄД, ЄД, кінь F3. Я хочу грати просто в прості шахи, повна симетрія. Наскільки я пригадую, в матчах претендентів ця позиція грали, не, може навіть не повніші грав, ну глянемо зараз. Зараз чи вам видно? Та-та-та. Карлсен Фірузджа, ну по року давайте, по року посортуємо. Ну це, ага, це не так. Ело Вайт, Карлсен, Карлсен, Накамура, Фірузджа. А, будь ласка, ж пам'ятаю. Candidates Торонто, отут тут в мене пише. Накамура, Карлсен, ну це Title Tuesday, це дурниця. От, Накамура в Алірези Фірузджі виграв, граючи цей варіант. Значить, тому, в принципі, вважається не небезпечним, але Гукеш каже, граємо. А Дін каже, та окей, кінь F6, слон D3 і Дінг принциповий хід C5. Зразу боротьба за центр. Якби білі боролись за центр ходом C4, то після чорні ходять слон B4 і чорні урівнюють. А білі ходять слон D3, чорні ходять C5, і вони кажуть, хочеш ходити слон B5 шах, ти втратив темп, і раптом я маю білий колір, так? От, Гукеш ходить C3. Для багатьох з вас цей хід може виглядати дивацько. Ну як C3? Ну що це таке? В чому ідея? Ну, і C3, і рокіровка два нормальних ходи. На рокіровка, швидше за все, Дінг задумав піти C4. І тепер той слоник мусить вертатись назад. Основний хід тура є один шах, важливий шах, чорні ходять слон Е7, слон вертається на F1, чорні ходять рокіровка. І тому слону, ну що йому тут робити? Ні, ну можливо, на G2 потім колись. Головний варіант тут B3, це БАБ, і кінь C6. І в чорних ход я вам стрілочки намалював, слон F5, слон G4, тура E8, тура C8, може A6, легкий розвиток. Білі, можливо, C4, кінь C3, може слон B2, може слон G5. Позиція рівна, динамічна, чорні готові грати цю позицію. Білих переваги немає, легка гра за обидва кольори, але є ризики для обох.
А Гукеш каже, а я піду c3. З ідеєю, що на c4 я відходжу на c2. І тут слон стоїть набагато краще. Згоден, але втратилось темп на розвитку. І чорні тому виводять слона на d6. Бо e7 то пасивно, слон на d6 класно стоїть. Зупиняє слон f4. Ферзь e2 шах, ферзь e7 Дінг ходить, ферзь e7 і король e7 побив Дінг швиденько. І Гукеш тут таке враження не очікував цей хід, як я підслухав на онлайн-коментарях Юдіт Полгар і Народіцький, здається, це в них я побачив, що це з курсу Гірі. Курс Гірі для Chessable зробив по французькій партії, потім почав твітити, ексити, я не знаю, як тепер правильно говорити. Що от, все, просто вивчайте мій курс, от бачите, матч на чемпіон, класний буст його якісної роботи. Рокіровка, тура Е8, тура Е1 шах, на 13 хвилин Гукеш задумався, тобто він не очікував цього, хоча цей хід рекомендує Гірі. Насправді, на високому рівні ця позиція майже не зустрічалася. Бачите, ну, щоб топ-шахісти грали цю позицію, нема такого. Нема такого. От, в основному білі там рокіровку роблять, чи це 4 непопулярний хід. Значить, і все, тобто Дінг впевнено урівняв. Виводить туру, на шах відходить королем, на тура Е8 б'є королем, бо конем погано бити, бо ослаблюється поле d5, пішак на h7 трохи ослаблює. Королем треба бити. Коли ферзів тури немає, король себе абсолютно комфортно почуває навіть в центрі. Слон g5 виходить Гукеш, хоче здвоїти. Дінг каже, я не дозволю, кінь bd7. Чесно, мені виглядає, що в чорних перевага. Ось така моя оцінка. Комп'ютер тут сюди якісь нулі дає. Але за рахунок чого перевага? За рахунок простору на ферзовому фланці. В чорних, якщо їм дати час, вони виведуть фігури, підуть b5, виженуть слона, підуть кінь b6, виведуть слона кудись, і підуть a5, b4, і будуть там щось тиснути на ферзовому фланці. Мінус цієї структури полягає в тому, що пішак на d5, його ніхто не може захистити. Пішаків мається на увазі. І теоретично, якщо на нього натиснути, він може впасти. Якщо цей кінь прийде на Е3, той слон якось прийде на G2, а той кінь якось прийде G1, Е2, F4, то можливо пішак на D5, одним словом, це надто-надто довго. От як я вам показував в іншому варіанті, де білі ходили рокіровка, от дебюті стрибаю, це 4 сюди удар-удар, мінус цього продовження, важко використати поле D5, але білі використовують ходом B3, чорні мусять бити-бити, ну і тут є плюси. Лінія А відкрилась для тури, її вже не треба сильно виводити кудись, С4 білі мають центр. Чорні мають потенційного прохідного на лінії А. Тому так якби сильніший шахіст виграє, бо певний дисбаланс є. Цей варіант класно грати на виграш за обидва кольори.
Значить, а в цій позиції, яку ми вивчаємо, отут b3 ходити, чорні взагалі можуть ігнорувати, можуть побити, чорні не мусять реагувати, бо слон не нападає на пішака. І тому за білих не дуже зрозуміло, що робити. Ну, просто стояти дуже важко психологічно. Ну, конкретно тут комп'ютер трішечки каже, кінь h4 треба піти, намагатись стрибнути на f5, чорні ходять g6, нейтралізують цього слона, ну і принаймні слон на g5 буде стояти довго. Дуже, наприклад, тут комп'ютер каже G3 нормальний хід, і перша лінія комп'ютера кінь G8, вернутись настільки той слон на G5, як в горлі стоїть, що чорні тепер будуть H6 його виганяти. Ну, мало ймовірно, але F6, але будуть його гнати в шию звідси. Позиція рівна, але чесно, мені позиція чорних більше подобається. Бо якщо мені дати час, я знаю, що робити. B5, А5, B4, створювати слабість, там А4, А3, там підривати цей весь ферзовий фланг. А що за білих робити, я чесно не розумію. Але Дінг не скористався цією перевагою. Гукеш вивів кінь BD2, А6, слон H4, кінь H5. Типовий спосіб зловити чорнопольного слона. На слон G3 кінь його поб'є. І тут, ну, непоганий хід був кінь F1 за білих, стандартно, кінь іде сюди або сюди. І після G5, слон G3, кінь G3, кінь G3, кінь не хоче стрибнути на F5, чорні не повинні цього допускати. І після слон G3 АЖ. Мені все одно позиція чорних подобається, бо я один раз в житті грав французьку партію з подібною структурою, і завдяки оцим здвоєним пішакам я отримав виграну позицію в далекому ендшпілі. А тут в чорних мені виглядає і перевага і на ферзовому фланзі, і на королівському, бо, ну, теоретично тих пішаків можна там F5, там H5, G4 аж кудись сунути, а білі знову не дуже мають план. Хоча в білих легка, легка гра, напевно, тура E1, там кінь E5. Оця позиція була би рівна. А Гукеш зробив логічний хід тура E1 шах, король F8, і ось тут, після 10 хвилин роздумів, в першій партії французького захисту Гукеш програв, ну не програв, це була підготовка, він ходив G4, і тут він знов ходить G4. Взагалі такі ходи не рекомендується робити. Воно дуже ослаблює поле F4 і ослаблює короля. В даному випадку, що король слабий, не критично, бо ферзів немає, але поле F4 ослаблюється. Але чесно, от я дивлюсь, і я не знаю, що би я ходив за білих. Я не знаю. Ніби всі фігури вивів, чорні туру не вивели, слона не вивели, а ми нічого не можемо зробити. Ну, в основному це завдяки пішаку на c4. Якби той пішак був на c7, уявимо на секундочку, то ми би могли, наприклад, c4 ходити і пробувати, там, не знаю, самим c5 піти, на dc кінь c4, якось фігурами починати атакувати, заходити. Цей пішак на c4, чорний дає великий простір. Кінь b3 не можна, слон d3 не можна. Ще він ходить g4, кінь f4 і слон g3. І все, вже тепер в чорних невелика перевага. От Дінг, серйозно, якби Дінг грав зі мною, чи з будь-яким іншим гросмейстером, чи майже чемпіоном світу, він би тут возив дуже довго, чи умовний Магнус Карлсен, він просто від таких позицій насолоджується. Перевага, слабе поле F4, простір, ну, наприклад, за чорних G5. G5 хороший хід, притримати свого коня, а до клітинки F5 білим важко добратися. І, наприклад, основний хід H4 за білих, чорні ходять кінь F6.
Напали на G4. Чому не зразу кінь F6? От вам задачка. Чому Дінг не зробив такий логічний хід? Нарешті даю задачку. Кому цікаво, зупиняйте відео, а ми з вами і пишіть коментар. А ми з вами, це 18, 19 хід за білих, напишіть коментар. 19 хід я би походив отак і так. А ми з вами продовжуємо. Кінь F6 виглядає логічно. Напасти два рази на пішачка, вивести коня, що тут погано? А білі пух, кінь Е5 стрибає, і тепер кінь під боєм. І за чорних, щоб не програти зразу, треба G5 ходити. Але після слона F4 G ці пішаки здвоєні, так негарно, білі ходять H3, і потім кінь може на F3 йти. Навіщо здвоювати пішаків? Ні-ні-ні. Але якщо почати з ходу G5, то кінь же буде захищений. І, наприклад, якщо білі ходять H4, кінь F6, тепер на G4 під боєм, і після HG, HG кінь не буде під боєм після ходу кінь Е5, і буде час збити пішачка. За білих треба побити на G5, чорні б'ють на G4, і все, чорні готові тим конем залазити. Кінь Е2, кінь D3, весь час білим це треба буде рахувати. Ну, конкретно воно поки що не працює, бо слон D6 під боєм. Але загалом, от якщо той кінь лізе, і це неприємно. І в чорних невеличка перевага. Дінг вибрав надійний хід кінь b6, теж ідейно, відкрити слона з темпом. І партія продовжує з G5. Знову ж таки, G4, G5, ходить Гукеш. Ну тут насправді от мінус ще ходу G4, що пішачка на G4 потім треба захищати. Хто його захищає? H3 не можна, бо поб'ю. Віддавати слона, слон F4, слон F4, H3. Чорні кажуть, дякую за двох слонів. Дякую, дуже щиро з вашого боку. Клітинку на F4 я далі контролюю, у мене два слони і простір. А що ж робити? От тільки G5. Кінь Е5 йому не сподобалося, напевно, не знаю чому, зараз подумаю. Ну, як мінімум буде шах і взяття на G4. Побив на Е5, дав шах і побив на G4. Можливо, кінь на D3 стрибає. Тому він зразу пішов G5, і після G кінь G5 в Дінка прекрасна позиція. Знову ж таки, комп'ютер такі позиції легко тримає, але по-людськи в чорних перевага. Краща структура, бо в білих пішаки H і G розділені лінією G і слабкі, поле H3 слабке. В чорних гармонійна структура, перевага простір є. І от на А4 хтось там може почати лізти. Кінь G F3, Гукеш вернувся, і в нього неприємна позиція. І тут насправді в Дінга була психологічна перевага. Вийти знов з прекрасною позицією, чорними, у французькому захисті, який, в принципі, вважається, ну, на топ-рівні вкрай рідко зустрічається. Тут треба грати на виграш. От мені здається, ну, наприклад, хід на виграш – це там просто тура d8 піти. Вивести туру, захистити слона і потім там щось пробувати лізти на А4. І за білих не дуже зрозуміло, що робити. Наприклад, логічний хід кінь А4, стрибати, так, для того кінь пішов сюди, для того слон, щоб нападати на цих пішаків.
Але проблема полягає в тому, що білі не будуть пасивно ходити, а чи віддавати двох слонів, чорні скажуть, дякую за двох слонів, може я ще сюди залізу, дякую, а може я кінь десь залізе, так, слабі білі поля. А якщо ти будеш захищати тура Б1, ну то тоді я покажу вам всім. Але білі тут стрибають кінь Е5 з подвійним нападом. Висить слон на d7 і кінь на f4, тепер чорним треба бити на e5, тура e5, кінь, слон знову під боєм, кінь під боєм на d5 під боєм, ну f6, тура e1, кінь d3. Можна було так навіть грати і казати, я граю по білих полях. Теж варіант. Але хід тура d8, принаймні після кінь e5 слон не буде під боєм на d7. Значить, тура d8 і за білих, ну чесно, я дивлюсь, я не знаю, що робити. Бити не хочеться. Кінь e5, напевно, стрибати треба, але це буде щось подібне, як в партії. Тура e8 пішов Дінг, кінь e5. Сумнівний хід. Правильно, наскільки я пам'ятаю, було помінятися, але неприємна позиція. Кінь e5, ну насправді він фактично спровокував хід кінь e5. Слон e5, і тут Гукеш зробив помилку, і всі кричать, ой, помилка, він побив, де є, за 17 секунд, це помилка. Треба було тура e5 ходити. Але, от я так подивився, ну бо дійсно тура e5 це виглядає краще, бо після взяття-взяття ми маємо ту ж самісіньку позицію, тільки в білих була пасивна тура на e1, яка захищає пішака, а в чорних активна тура на e8, так? В партії ось така позиція. Тура на e8 атакує, а тура на e1 захищає. В принципі, пасивні фігури варто міняти. Але мені здається, що Гукешу могло дуже не сподобатися. Наступний хід, класний хід. Кінь e2 шах. What? От кінь заходить на Е2, тура його захищає не напряму. Білі ходять кінь F1, і білі просто йдуть, чорні йдуть кінь С1 і нападають на пішака. Раптом ті фігури починають залазити як, таргани невдале порівняння. Раптом починають залазити, ніби то їхня позиція, ніби вони тут собі можуть ходити, куди вони хочуть. І от насправді тут білі втримуються тут, за білих правильно поміняти тури і віддати пішака на А2. Але кінь на С1 не тільки на 2, він і на Д3 може залізти. І як в печінки заліз, і як його вигнати звідти. Треба піти слон F4, якщо кінь б'є на А2, то король А1, і кінь майже застряг. А якщо кінь намагається вилізти, то зупиняйте відео. Як тут білим врятуватись? Пішачка немає, кінь вилазить. Що робити? Зупиняйте, пишіть коментар. Це 28-й хід білих, пишіть 28 крапочка, пробіл і далі який ви хід робите. Буду вам дуже вдячний за вподобайку, підписку, будь-який коментар. Працюємо на український шаховий YouTube. Взагалі на україномовний YouTube, нам треба його піднімати в світлі війни Росії з Україною. Чим більше є України в інтернеті, тим більше є України в наших серцях, тим більше України в світі, тим більше нашої підтримки є.
Білі б'ють кінь c4. І слон б'є коника на c1, і після dc слон c1 все одно тут в чорних перевага. Комп'ютер дає нулі, але тільки чорні можуть грати на виграш, бо цей слон, вибачте, тупий. Всі пішаки на чорних полях. В білих два слони це нікого не цікавить, чорних повна домінація на білих полях. Вони підуть G6, поставлять слона чи коня, підуть B5, А5, потім B4. Білі нічого не можуть. Знову ж таки, коли ви бачите нулі комп'ютера, це не обов'язково означає, що позиція рівна. Дуже часто позиція рівна, вона не є рівною, вона набагато гірша, але комп її може втримати. Ось це така сама позиція. В білих гірша позиція. Якщо ми знімемо, от на секунду уявіть, що білопольних слонів немає, стратегічно виграно в чорних. Просто, ну, якщо білі рятуються, то це якимось чудом. Якась містика. Без білопольних слонів білих труба. А про чорних ми не можемо цього сказати. Що б ми не поміняли, буде все прекрасно. Навіть пішаковий ендшпіль буде все нормально в чорних. Значить, тільки чорні грають на виграш, хоча оцінка нулі. Тобто, і це найкраще продовження за білих, одне з найкращих. Якщо білі роблять автоматичний хід А3, це ослаблює ще більше чорні білі поля. Чорні ходять тура Е5, слон Е5. Слон А4, міняємось. Як тільки ви міняєтесь, вже халепа, все по білих полях програло. Слон мусить відходити на Б1, слон йде на Б5, кінь йде на А4, кінь йде на Д3. Чорні по білих полях домінують. Білі мусять вертати слона 2, чорні ходять кінь А4, якщо білі б'ють, чорні б'ють, вже мінус плюс стовпчик, мінус 1 оцінка. Кінь на d3, слон на c2, f6, король, погана структура, позиція білих, ну просто ледве-ледве тримається. І ось так, тому тура Е5 хід був, йому не сподобалось кінь Е2, кінь С1. І що, віддати пішака і потім повільно того коня ловити і все одно в поганій позиції? Ні. Я думаю, тому Гукеш сказав, ні, кінь Е2, я не хочу навіть рахувати, я б'ю ДЕ. І тут Дінг скористався моментом, зате кінь лізе на d3. Кінь пішов на d3, слон d3 CD, в чорних сильний прохідний, його не виграєш, бо є білопольний слон. І Гукеш ходить F3 з ідеєю підігнати короля. Кінь c4, прекрасний хід за Дінгом. Кінь c4 DC випрямляє структуру і тепер потужний прохідний пішак. Біда в тому, що це не виграш. Через єдину причину, єдина причина – це різнокольорові слони. Якби слони були однакові, білих була труба. Коні, слони, будь-що, але завдяки тому, що різнокольорові слони, при правильній грі тут є нічия, але тільки чорні грають без жодного ризику на виграш. Дінг не скористався цим моментом. Після тура Е4, ого, вже 17 хвилин записую, я думаю, до 15 вкластись. Він пішов слон c6, і в мене таке враження, що він просто каже, я хочу нічию. Хоча тут без ризику я би грав на виграш, тут проти Гукеша чи проти Дінга. Ну добре, я такий мудрий, звичайно. <laughs> От. Але позиція настільки легка для гри і жодного ризику немає програти, що треба грати. Наприклад, правильний хід слон Е6. І якщо білі ходить тура d4, дуже логічний хід, тура позаду пішака, можете зупинити і здогадатись, який хід за чорних, як посилити позицію чорних.
Чорні ходять тура c8, не встиг сказати пав. І тура йде просто сюди, сюди, сюди і нападає на тих пішаків. В чорних, ну от слон все тримає, на d3 прохідний, слон на g3 це навіть не слон. Білих проблеми. А якщо білі ходять король f2, що логічний хід, бо Гукеш ходив f3 тільки що, чорні ходять тура c8. Якщо білі роблять логічний хід, тура є, кінь є, король e3, в чорних вже виграно. Отак от, білі зробили два логічних ходи, в чорних вже виграно. Чорні ходять тура c6, а хто пішака на b2 буде тримати? Єдиний, хто може втримати, це король. Король d2, тура b6, король c1. Зупиняйте відео. Як в цій боковій лінії Дінг може отримати вирішальну перевагу? А ми продовжуємо. D2. Здаємо прохідного пішака, і після король d2, тура b2 заходить, з'їдає ще одного пішака, і в чорних зайвий пішак, і прекрасна позиція, домінація в білих програна. Ось так от, кілька логічних ходів і програно. Тому йому треба було піти слон Е6 і втримати цю структуру, а потім побачити, що тура йде так. Бо якщо тура не заходить, дійсно важко придумати, як посилюватись. А партія продовжує слон c6, тура d4. Можливо, він розрахована тура б'є c4, я не знаю. Так, чи тут є програш? Є програш, не знаю. Можливо, є програш. Та, тура d8, все, d2. D2 наступний хід. Не можна тура d4, бо я б'ю, б'ю і d2. Пішак забіг, звичайно. А інакше d2. Тобто бити не можна. Тому тура d4, слон б'є f3, знову бити не можна, тільки вже d2, король f2. І тут був останній момент, коли Дінг міг поборотися за перемогу, на мою думку. Зайвий пішак. Слон під боєм, пішак під боєм. Захистити його не можу. Він, не задумуючи, за 2 секунди зробив хід слон c6. Як на мене, це помилка. Він мав піти слон h5 з ідеєю, що на тура c4 буде d2. Все, пішак заходить, поле d1 треба контролювати. Бити не можна. Білі мають ходити король e3, пішак тепер під боєм і просто захистити його ходом b5. При правильній грі білі тримаються. Я не знаю, може йому тура h4 не сподобалось, що тури міняються, але на тура h4, ну, по-перше, тура d8 нема ходу. А, нема ходу тура d8. Прийдеться g6 ходити і чорні поля слабі. Може він побачив, як тут білі тримаються. Але, як на мене, пішака втримаємо, b5 чи тура c8 можна походити. І білі мають доводити, що це нічия. Натомість партія продовжила слон c6, після тура c4 майже все помінялося. Тура d8, тура d4 і все. Тут нічия вже ніхто. Як тільки тури сходять з дошки, це бита нічия. Побив, побив. І Дінг навіть каже, та забирай пішака d3. Я тут все мені вже не цікаво. Так, він каже, він віддав пішака, ну тут просто фортеця, білі просто стають сюди на Е3, слон тільки з Б5 може захистити, тоді Д5, ну це нічия просто. Він віддав пішака, слон Д5, Б3, він навіть не намагався за нього втриматися. Каже, король 7, король 3, король 6, король Д3, G6, король C3, А6, він каже, все, я всі фігури поставив на білі поля, і все, і нічия. А білим треба піти А3, Б4 і погодитись. Білі грають шашки на чорних полях, чорні, все, ніхто не може досягти прогресу, ну вони щось походили туди-сюди, король D3, король 5, король туди-сюди походили. І нічия. Отут однозначно Дінг випустив Гукеша.
І сила, і біда молодих агресивних шахістів, як Гукеш, нудні рівні ендшпілі важко грати. Бо ну, треба нічого не робити, щось от, що G4, G5, отаке хочеться, і Дінг міг скористатися цим. G4, дивіться, коли він пішов G4, ослабив поле F4. Коли Дінг засунув пішка на C4, а білі пішли C3, ослабилось поле D3. І завдяки цьому, ну так в дебюті, здається, яке поле D3? А Дінг до нього добрався, але в критичний момент недостатньо натиснув, скажімо так, в позиції абсолютно без ризику, пішов на нічию. І, в принципі, так, ну, можливо, це найкраща позиція, яку він матиме в найближчих партіях. Такими моментами варто користатись, принаймні намагатись. І, як на мене, це і з психологічної точки зору. Коли ти мучиш суперника, коли він сам розуміє, що нічия – це максимум. І це ще треба працювати багато годин, щоб до неї добратись, до тої нічиї, це дуже важко психологічно. Мені здається, він міг от просто швидко ходи якісь робити, не йти на нічию, а грати у той ендшпіль. Взагалі, як-небудь би тільки білі можуть, тільки чорні можуть грати на виграш, а білі мучаться і стоять на місці без контри. Психологічно важко, і в такому стані, ну, в ідеалі варто тримати супротивника. Але я не знаю, який психологічний стан Дінга, тому от з моєї висоти стокфіша і експертності, ось так мені виглядає, що Дінг втратив в цій партії можливість потиснути і забрати купу психологічної і фізичної енергії в свого суперника. Хоча, умовно, для 18-літнього юнака і для 32-літнього чоловіка і для одного, і для другого 2 години пограти – це зовсім різна пропорція, рівні сили і енергії, скільки є от фізично в тілі, в мозку і так далі, це трошки різне. В півтора рази різниця, розумієте? Навіть більше, ніж півтора, майже в два рази. 14 – це скільки від 18, це 7 дев'ятих, це 77, майже 80%. Ого! Одним словом, Дінг, ну, на 80% старший за Гукеша. От на цьому закінчимо. Це була партія номер 5. Підписуйтесь на канал, вподобайка, щось там цикніть під цим відео, будь ласка. Будь-що, коментар, будь-що цикніть, буду вам за то вдячний. На цьому закінчимо. Слава Україні і перемога буде за нами.